Є.
Угу, добре. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. Коли я задала таку тему, як вона буде звучати, Галинка мені подзвонила, я кажу РДУГ. І дуже багато людей от перший раз чує, правильно? Бо коли там говориш там пневмонія, там, чи будемо кашель розбирати, чи нежить, то все зрозуміло. А от РДУГ розказати, чи хтось знає, от, що це таке?
Ні, не чути, не чули.
Серйозно? Не чули.
Угу.
РДУГ – це розлад дефіциту уваги і гіперактивність. І ви собі не уявляєте, яка кількість людей, дорослих, страждає тим синдромом. Це дуже серйозний синдром. І зараз я вам хочу про нього розповісти. Чому? Тому що в соцмережах я побачила, що декілька людей сказали, що їм в дорослому віці, от десь місяць назад, поставили такий діагноз, і як з тим жити. А я вже рік веду людей, які мають такий діагноз на клітинному харчуванні. І мені дуже хочеться завжди донести, чому клітинне харчування можна чи при тому, чи при іншому діагнозі споживати, і навіть синдромі. Отже, РДУГ – розлад дефіциту уваги і гіперактивність. На планеті Земля тим захворюванням в процентному співвідношенні страждає від семи до дев'яти людей планети. Це дуже велика кількість. Діагностувати можна і в ранньому віці. Вже дітки з трьох років вони можуть бути діагностовані, але дуже велика кількість людей, яка не була діагностована в ранньому віці, вона в дорослому взнає, що в неї є цей синдром. Хто провіряє цей синдром? Може бути невролог, бо людина себе так, ну, я зараз поясню, як себе людина почуває, але все рівно діагноз ставить остаточно психіатр на комп'ютерній діагностиці. Може бути психолог, але він вже бачить то якісь прояви того синдрому, і все рівно послати до психіатра. І остаточний діагноз ставить тільки психіатр. В традиційній медицині лікуються серйозними фармпрепаратами хімічними, які впливають на шлунково-кишковий тракт і на печінку. І тому дуже цікаво, я вам сьогодні поділюся, власне, які результати ми отримали за рік часу у людей, які в мене споживають клітинне харчування. Отже, що це відбувається? Дефіцит уваги. Коли ми бачимо, що дитина, яка не має там дефіциту уваги, ну ми думаємо, ну це сила характеру дитини, ну вона неуважна, там переросте. Но коли людина, дитинка росте і починає ходити в школу, для неї це вже відбувається дуже серйозний виклик, коли вона починає навчатися, а вона не має дефіциту уваги. А мамочки кажуть, о, яка ти там неуважна чи неуважна, а це той синдром. І тут вже не залежить від дитини. І якщо ви бачите, що дійсно настільки вже жаліються вчителі, що дитина постійно неуважна, я все-таки раджу звернутися до якихось спеціалістів, щоб встановити, чи немає цього синдрому. Це абсолютно серйозний синдром, який є набутий, виходить, в ранньому віці, і людина росте, і вона його має ще гірше в гіршому стані. І потім, коли людина, доросла З тим синдромом, вона дуже має погану якість життя. Тому що вона починає працювати, вона не може сконцентруватись абсолютно на тому, що вона робить. І другий, виходить, пункт дефіцит уваги, а це є гіперактивність. Це категорія тих дітей і людей, яка не може от сидіти на місці. От десять хвилин, ну все, їм треба міняти положення. От, виходить, вони щось слухають, але якщо вони руку, ногу не покладуть, для них це вже виклик є. І це вже не від них залежить, а цей синдром це так викликає. І третя, виходить, ознака – це імпульсивність. Оце люди з тої категорії людей, які спочатку зробили, а потім подумали. І потім думають, для чого я той зробив? Оце той синдром таке може викликати. І якщо, виходить, його не діагностувати і не почати щось робити, людина може мати дуже серйозні такі побічні діагнози, як депресія, може мати бі, біполярний розлад, людина може мати серйозні залежності, такі як алкогольна, наркотична, шопоголізм, що ті жінки, що не можуть зупинитися, от вони мають гроші, ну просто в них тяга, це не залежить від них, а вони просто їх тратять, тратять, а це теж той синдром може викликати. От вони не можуть втримати гроші. І от виходить, що людина заробляє, але грошей ніколи немає, а цей синдром це просто як залежність, треба потратити. Людина, яка має таку залежність, як ігрові автомати, там, зливати теж гроші, ну це більше до мужчин стосується, а якраз мужчини більше навіть тим можуть страждати, чим жінки, це теж до того синдрому належить. І це дуже серйозно, воно впливає на якість життя, що людина не може якісно ні працювати, ні заробляти гроші, ні комунікувати. Що ми можемо запропонувати з клітинним харчуванням? Клітинне харчування – це не є БАДи, це не є гомеопатія, це не вітаміни. Це є клітинне харчування для нашої клітинки кожен божий день. І чим воно цікавить? Цікаво тим, що це є нанотехнології. Воно абсолютно не схоже ні на що. От як раніше ми жили без телефонів, ніхто там не мав, да, особисті телефони ми мали дротові, там тішилися, хто там має, хтось і нема. Потім на що відбулися там якісь пейджери, ще були якийсь там період, потім радіотелефони, радіотелефони змінилися на кнопкові і так далі. Все в нас зміняється. Точно так же відбувалося на ринку з гомеопатією, з БАДами. І клітинне харчування – це абсолютні нанотехнології. Це є розробка на протязі чотирнадцяти років одної капсули вчених. Так, тут вже під'їли нам трохи. І що таке Еле вісім? Це є чотири види грибів: рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальний, противірусний, протигрибковий, протибактеріальний. Робить таку ем, дію протипаразитарну, що некомфортно паразитам, і вони самі покидають ваш організм. Сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Сублімація – це унікальна спресована сушка, яка зберігає всі мікро, макроелементи, і людина як споживає, навіть як має запальні процеси в шлунково-кишковому тракті, воно все рівно буде дуже файно засвоюватися.
Лікарські трави, які будуть давати енергію. І виходить, що синергії, оті всі багатокомпоненти, вони роблять її унікально тим, що та капсула, коли попадає в ваш організм, вона шукає вашу причину і починає з нею працювати. І коли ми до того, до тої ранкової капсули додаємо дві знов-таки унікальні капсули Acceler вісім білу, так видно? Дуже багато камер наставлено, дуже відповідальність така серйозна в мене. Так, і фіолетова. Так, значить, біла. Біла відповідає за вашу нервову систему, а це нам дуже якраз показано при тому синдромі, тому що вона буде заспокоювати нервову систему, бо е, люди, які мають цей синдром, в них дуже погана якість сну. Ви будете абсолютно якісно спати, ну не зразу, з часом. І коли мені кажуть, ой, Оксана, я спати погано, а при тих капсулах починаю гірше спати. Я кажу, от. А в чому, де, де ж там зарита, виходить, вся та штука? В тому, що у вас хронічна втома. І ця капсула в перші дні може вас не вкласти нормально спати. Ви будете така ходити чи ходити, як вялений, а потім ви будете дуже якісно спати. Воно буде діяти накопичення. Тому що тут є магнія цитрат, тут є мелатонін, тут є ашваганда. Ви будете вночі мати якісний сон, навіть якщо кількість сну буде невелика, може ви там працюєте, чи у нас тривоги, але той, ту кількість часу, що ви будете спати, ви будете якісно спати. А в процесі дня ви будете бачити, як ваша нервова система більш-менш буде в такому балансі. Не так ви будете себе почувати абсолютно, як раніше. І дуже багато я людей за два з половиною роки, як працюю в тій компанії, я зняла з антидепресантів. І дуже швидко це відбувалося, що люди могли рік-два пити антидепресанти. До місяця часу ми повністю знімали з антидепресантів. Людина лишалась тільки на тих білих капсулах. Фіолетова капсула, вона працює з нашим шлунково-кишковим трактом і печінкою. Коли в нас тут застійні прояви, коли печінка є застійна, коли там камінчики, нічого не працює, ну яке може бути здоров'я? Завжди говорили про що? Що кишківник – це наш другий мозок, і імунітет де живе? В кишківнику. Оце повністю починає налагоджувати роботу шлунково-кишкового тракту. Якщо буде здоровий шлунково-кишковий тракт і печінка, всі органи і системи з часом будуть здоровими. І тут ще є така унікальна гумінова кислота, яка буде впливати на всі ваші віруси, які є в організмі, і на ракову клітину. Ракова клітина, вона буде якби заблокована, в кожному організмі є ракові клітини, і під впливом різних ем, процесів, там, фармпрепаратів великої кількості, чи ну, способу життя людини, неякісної їжі, не пиття води і так далі, вона може почати ділитися. А тут вона повністю буде під контролем. І навіть у нас є люди, які мають онкологію і були метастази, вона починає діяти на метастази так, якби спалює. Оця гумінова кислота, вона має дуже велику силу.
Коли в нас є поставлений такий діагноз, ну третім продуктом я, в принципі, завжди при любому діагнозі рекомендую, і так само при РДУГ я рекомендую імунокод. Що таке імунокод? Знов таки, запатентована формула вчених, вона впливає на наш імунітет так, що, виходить, він починає справлятися з любим захворюванням і так само з синдромом. Тут є ще види, три види грибів, таких як немає в левах. Тут є бета-глюкан, це є імуномодулятор, що піднімає ваш імунітет, і організм починає шукати любу причину ваших захворювань. Тут є пептиди молозива, це укріплення вашого імунітету, вітамін С, вітамін Д три, цинк, альфа-ліпоєва кислота, куркумин. І за рахунок цієї формули ваш імунітет повністю йде під контролем. І цей діагноз набагато швидше ви зможете з ним справитися.
Оксанка, розшифруй діагноз ще раз.
Люди питають?
Я питаю.
А. РДУГ, розлад дефіциту уваги, гіперактивність. Це є синдром.
Добре.
Нейро... Ну, нейронний синдром. Значить, четвертий продукт, який дуже-дуже помічний буде, я роблю прям ставку на оксид азоту. Чому? Тому що цей синдром зв'язаний повністю з мозгом. І оксид азоту буде давати що? Кисень нашому мозку. Він буде давати підняття імунітету, він буде давати хороший кровообіг. І ви, виходить, капати в ротик, ви його отримаєте сюди по двадцять капель, і воно буде на всі слизові діяти так, і дуже добре буде проникати в мозок. От четвертим продуктом точно має бути оксид азоту, а п'ятим бікардіо. Бікардіо буде працювати з цією серцево-судинною системою, тут так само як коензим кю десять, альфа-ліпоєва кислота і L-цитрулин, воно буде оздоровлювати всі судинки, капіляри, серце і наш весь кровообіг так само, що буде ел вісім дуже добре доходити до клітини. Не забуваємо пити воду, тому що по концепції здоров'я ми завжди її проговорюємо. Концепція здоров'я складається з чотирьох пунктів. Це напоїти наш організм водою, так, і ел вісім, ікс ел вісім так і називається, вісім, це про вісім стаканчиків води, для того, щоб той ел і ікс ел пішли в клітинку і швиденько проникли і почали працювати. Значить, харчування має бути збалансоване, при тому синдромі абсолютно треба забрати все неякісне, жарене, солодощі. Солодощі, вони ще більше будуть подразнювати, викликати ту гіперактивність і імпульсивність. Треба почати контролювати те, що ви їсте, ну, в соціальній їжі, крім того, клітинного харчування. Наступний продукт, який би рекомендувався, це є Редженер, тому що він є протизапальний. А при тому синдромі дуже багато запалення в організмі, і треба дуже контролювати запальні процеси, щоб швидше справитися з тим синдромом. Він має куркумин, гіалуронову кислоту і колаген. І це не тільки про красу, а про всі слизові, які є в нашому організмі, і про запалення.
Чудовим продуктом для підтримки мікробіоту буде е, зелений наш коктейль, тому що мікрофлора у нас в більшості випадків є патогенна, коли ми маємо якісь захворювання, і при тому синдромі так само. Коли ми починаємо контролювати свою мікробіоту, і більше в нас буде пробіотиків, чим тих паразитів, абсолютно буде інша концентрація уваги і ваша імпульсивність, ви будете бачити, як ви тримаєте це під контролем. І оцей продукт буде дуже вам помічний, тому що це якраз заселення хорошої мікрофлори, це є люцерна, вона якраз є їжею для наших бактерій дружніх, там є паростки пшениці, буряка, і це буде якраз підживлення вашого кишково-шлункового тракту хорошими бактеріями і їжа для тих бактерій. Нутрінг – це про омега-жирні кислоти. Тут є насіння чіа і є весь спектр мінералів, вітамінів, які потрібні нашому організму. Ну, це вже про дефіцитні стани. Якщо ви знаєте дефіцитні стани, може по показниках аналізів чи маєте якісь симптоми, воно буде закривати ваші дефіцитні стани, тому що ви будете мати повністю мінерали і вітаміни, які потрібні для вашого організму, для того, щоб у вас не було дефіцитів. Коли в нас є зайва вага і вісцеральний жир, обов'язково треба з тим працювати, щоб зняти любі діагнози, так само синдроми. Тому що е, вісцеральний жир, що він приводить? Він приводить до гепатозу печінки, він приводить до тахікардії, аритмії, до інфарктів, інсультів, тому що це запалення, яке буде знов-таки гуляти по всьому тілу. І от вісцеральний жир дуже гарно от наш чай справляється інстаті, що дівчатка говорили, ті, що мають животики, я його не маю, завжди показую. <laughs> Я за тим слідкую, ну і, напевно, ще й генетика тут впливає, да? І ще зарядку я роблю, не забувайте про зарядку, я ще не добавила. Та, що інстаті буде впливати на вісцеральний жир. І з часом ви будете бачити, як ваш вісцеральний жир зменшується, а він якраз дуже важко іде, що ми можемо навіть, коли ви починаєте пити цю продукцію, маєте зайву вагу, що ви будете бачити, як у вас будуть об'єми спочатку йти, тому що буде виходити зайва рідина, потім кілограм, а вісцеральний жир буде так важко йти. І тому оцей продукт вам на допомогу, він буде набагато швидше йти з вашого організму. Коли нам потрібно, особливо коли дітки до дванадцяти років мають цей синдром, вони не можуть фіолетову капсулу пити, тому що там є сена, яка буде мікрофлору їхню дуже, ну, і очищення, йти їм цього не можна. Тоді можна діткам дати ензими і пробіотики, і пребіотики. Дуже хороша формула. Значить, діткам ми можемо давати Л вісім, ензими давати, і оксид азоту, бікардіо, це все можемо давати. Но фіолетову не можна давати. Білу капсулу, до речі, і можна давати, щоб заспокоїти нервову систему, бо їхня гіперактивність, імпульсивність її треба понижати.
Отже, які ми отримали результати? У мене є жінка, яка має свій бізнес, і до мене вона прийшла десь, ну, півтора року назад. І прийшла, навіть не говорила, що в неї то є синдром. Це я, виходить, по ходу з нею співпраці, я знала, що в неї синдром. В неї були абсолютно інші потреби, було шлунково-кишковий тракт, хелікобактер пілорі в неї був і так далі. А потім я взнаю, що в неї є той синдром. І от вона мені дала відгук, каже: Оксана, абсолютно, при тому, що людина має свій бізнес, вона е, дуже така серйозна бізнесмен у нас у Львові, під її керівництвом багато людей працює, але той синдром, і вона людина вже сорок плюс, ну важко, виходить, їй давав той бізнес. І каже, зараз абсолютно інший стан. Каже, концентрація уваги йде, заспокоєння нервової системи, дефіцит уваги вже цього немає, імпульсивності немає, при тому, що людина по характеру така дуже, вона така яскрава, імпульсивна як по характеру, але немає тої імпульсивності, яка приводить до того, що людина не знає, що їй робити. Вона повністю має під контролем тепер всі свої дії. І так само син в неї, якому п'ятнадцять років, в нього так само був той синдром встановлений. В дитини був такий хаос, що він не міг зосередитись на своєму навчанні, і він після того, як вона почала споживати декілька місяців, він так само приєднався. Зовсім інша якість навчання його пішла, що дитина зосереджена, сконцентрована, нема цього такої гіперактивності, заспокоїлася нервова система, немає поганого сну, дитина неякісно спала. Зараз спокій відбувається і вночі, і дитина вміє себе контролювати. Так що при цьому синдромі, хто має цей синдром, дуже-дуже показано клітинне харчування. І так само, як ви його починаєте пити, ви бачите, як ваша їжа, яка навіть була неякісна, і у вас були потяги до тої їжі, абсолютно у вас буде перезапущення мікробіому. І тому ви будете їсти іншу їжу. Не будете їсти їжу таку некорисну, яка приводила до різних діагнозів. І цей синдром можна тримати абсолютно під контролем. Хоча традиційна медицина каже, що люди завжди будуть з тим синдромом, і вони мають сидіти на фармпрепаратах. А фармпрепарати до чого приводять? Зразу читайте побічні ефекти. Шлунково-кишковий тракт, печінка, застій жовчі і так далі. Можна абсолютно бути без тих препаратів, що традиційна медицина пропонує, тому що повністю контроль, дефіцит уваги у вас буде, концентрація уваги у вас буде, імпульсивності не буде, буде спокійна нервова система завдяки клітинному харчуванню. Вибір завжди за вами. Якщо та інформація була корисна, взнавайте більше в тих людей, хто вас сюди запросив, чи якщо ви дивитесь соцмережі, звертайтеся до тих людей, на які сторінки ви підписані, і отримуйте більше інформації. Гарного дня усім!
Дякую, Оксаночка, дякую щиро тобі.
Дякую.
Дякую, давай я тебе пообнімаю, бо я включила TikTok.
Так, дякую. Угу. Так.
Я включила TikTok, зараз я трошечки поставлю, потримаю.